Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні неділя, і я хочу приділити трохи уваги своїм трояндочкам, тому що я зараз з півоніями, викопування, ділення, множення і зовсім закинула свої троянди. Хочу прогулятися разом з вами по трояндах і подивитися, як вони себе почувають, які квітують, чи хворіють, чи ні. І якщо хворіють, то якими хворобами. Ой, трохи не впала. Хочу ж показати вам оцю красу. Дивіться. Це хроматела. Звичайнісінька хроматела, але стало прохолодно, і вона такого кольору жовтого набула. І отут, наче бускова, попелястий тут колір. Вперше бачу, щоб вона так забарвилась. Красуня. Ну що, покормила живність і тепер пішли погуляємо. Почну свою прогулянку і огляд з цього квітничка, спреєнтарій, як я його називаю для себе. Тут одні спрейки ростуть і хочу пройтись, подивитися. Це Sweet Flow, ось так вона відквітає, і квіточка просто засихає і відпадає. Ну, якщо не подобається такий вигляд, то можна просто її або отак зробити, або відірвати. Ось вона красунька. Цього року друга хвиля зовсім ніяка була, тому що спека, спека. А зараз нас тут заливає. Ви ж бачили новини. Молдова, Польща, Румунія потерпають від повені. Ну, а ми ж тут не так далеко від Румунії, то нам теж дістається. Все вже вимокло, промокло. Залізти у розарій я не можу, це Августа Луїза.
Це третя хвиля в неї. Дивіться на розмір квітки. Величезна квіточка. А це гілочка Ешлі. Ну, обожнюю я її від пуп'янка до повного розкриття. Дивіться на цей колір. Такий ніжний. А бутон який. Краса. Зараз покажу відкриту. Ось вона, дивіться. Вже сонечко не пече. І троянди прямо на очах ожили. Цей бутон щось такий трошки. Так, а хто тут у нас на Ешлі наліг? Це баронеса. Шадочка, іди до мене. Як же ж тут наступити? Так все промокло. І в мене там шипшина, аж два кущі шипшини. Один і там другий. А викопати не можна, бо дуже мокро. Це баронеса так відкидає. Шада, іди сюди, іди до мене. Ось вона. Ану, стій тут. Морда, морда. Подивись на мене. Подивись на матусю. Мамина обізяна. Мамина обізяна. Жиробаська, жиробаська. Чи жиробаська. Не пригай. Ні! Ой, яка ти, Шада, кумедна. Так, хочу ще раз показати. Августочка. Вночі знову дощик був, але не дуже сильний. І тут в мене вже посипалось. Боже, а я й не бачила з цими півоніями. І не бачила. Джардін дес Тюльєрі. Рум'яна така красуня. Ну, така ніжна вона. Чудо. Щось вона трошки чогось їй не вистачає. Вже треба вносити осіннє добриво, калімагнезію. Ну, дуже мокро поки що. А тут Blue Girl.
Хочу впіймати цей колір, але поки що не виходить. Камера сьогодні не дуже так. Ну от, майже однаково. Бутончик такий і ось вже квіточка розкрита. Гарнюча вона. І дуже-дуже ароматна. І листя, подивіться, яке. Ну так я вам показую троянди, і ви можете бачити, які листя. Хворі чи здорові. Начебто так поки що тьфу-тьфу-тьфу, не бачу я, що була чорна плямистість. Хоча вже дощики йдуть і може розпочатися. Це Генрієта Барнет бутон. Тут багато пуп'янків. Квітує мока роза. Смачненька така. Смачненький, смачненький колір в неї. І поряд Артеміс. Квіточка у Артеміса невелика. Ось так. Десь приблизно 6-7 сантиметрів має. Ось. Такий кремовий колір, жовтувата така підсвіточка лимонна. Жовта незнайомка квітує втретє.
Тут, дивіться, не знаю скільки, мабуть, 1,40 м має такі довгі пагони, а ця майже з мене зростом 1,50 м. Це Чіпендейл. І ви бачите, кожна гілочка пуста на кінці. Немає квітів. Листя здорове, гарне. Добре, що не хворіє, але квітів теж немає. Вже стільки влаги, що аж зелена земля стає. Нортенгерське аббатство. Одна квіточка. Ну, але буде ще квітувати, я так думаю, тому що ось багато ще молодих. Ще встигнуть. Вперше за все існування в цьому розарії ця троянда Емільєн Гійо. Ось єдина квіточка є. Трохи не показує той колір, що потрібно. Більш помаранчевого вживу, ніж коралового. І те ж саме, як і Чіпендейл. Подивіться, вигнала теж такі довгі. Ніколи в житті так вона себе не вела, а цього року отак повиганяла довгі гілочки і теж пусті. Тут квіточка адміралу. Взагалі цього року троянди себе дивно ведуть. Тут такий прямо ліс. Ось ця. Це хто? А, ну це адмірал, так. Подивіться, вона метра 2,5. Просто дивно якось вони ростуть. Енрі Дельбар. От зараз він красунчик. Сонце не пече і квіточка гарна, не попечена. Він сонце зовсім не любить, не переносить. А квітка гарна, красива і дуже-дуже ароматна. Аромат прям такий, ну, сильний, наче парфуми якісь французькі.
Дуже гарна троянда, мені подобається і закруточка, але от горить. Потрібно десь в напівтінь, ну або не наш регіон потрібно вибирати. Посадити в напівтінь, то я не знаю, якщо тут витягується так, то там зовсім буде довгі будуть гілочки. Хочу показати вам оцю троянду. Це комтеса. І ви бачите, я не підходила більше тижня, мабуть, до них. Подивіться, оце ботритис. Ось він. Це дуже погано, що отак квіточка була, і вона вже ось і посипалась. Зараз я трохи приберу, тому що це залишати зовсім не можна. От, пліснява прям. Це дуже погано, що я не підходила, і вона вже посипалась. Без перчаток, все одно вже манікюр зіпсований півоніями. Вже все одно. Хочу ж показати ж саму квіточку комтеса. Теж якісь такі нерівні квіти. Профілактику я вже давно не робила, а потрібно. Не потрібно чекати, коли воно вже буде чорне листя хворе або квіточки отакі в плісняві. Треба обробляти. Ну, тут більше немає чого показати, підемо у інший розарій. Це спрейка Hot Kiss. Підпишу, бо знову забула. Коли довго не знімаю троянди, то вилітають назви, а таблички немає. Маленька яскрава красуня, отака. І ось вона прийшла ще одна маленька яскрава красунечка. То що там, Шада? Іди до татка, допомагай. Шадусік. Такий маленький кущик до 50 сантиметрів. Листячко здорове, тільки нижнє ось так виглядає.
Бідося моя Чері Бренді подарована мені. Кожен рік я її намагаюсь врятувати, а вона не хоче рости в мене зовсім. Люблю її і все ж таки сподіваюся, що вона буде нарощувати колись. Вільям Моріс. Зараз він такий аромат має, сильний, приємний аромат. І квіточка довго тримається. Друга хвиля була 3 дні і падали пелюстки. Ну, було дуже спекотно. А зараз днів 5 тримає. Це остінка з тих сортів ще старих, то вони не дуже довго тримають. У грядках все порито, більшість півоній викопано, в'яляться у альтанці, буду ділити, але ще є що копати і трояндочки. Це троянда Луна Трендсеттер, красуня. Обожнюю цю спрейку, жовта, яскрава. Отак вона відквітає, трохи-трохи такі вигоряють. Ось, і потім просто засихають на кущику і відпадають. Красуня. Тут розкрилася від Олени Тур трояндочка. Зараз подивлюсь, як називається, бо це ж мала новенька з новеньких, то я ще не вивчила назву. Добре. Але квітка мені дуже подобається. Прям вона не маленька така. Подивіться, яка квіточка. Не можна сказати, що вона маленька. Мій улюблений колір зелененькі. Нижні пелюстки ось. Дуже подобається. Така гарна. Це троянда Світ Каталіна. Ну, скажіть, красуня. Ніжна.
Квіточка квартирована така, на 4 частини розділена. Аромат є, але ледь-ледь помітний. Так, щоб не зламати, ось. Бачите, зелені пелюсточки. Привіт, красуня. Що ти там, назбирала щось? Назбирала. Принцеса Майя. Дуже ароматна японочка. Це з японських троянд. Дивіться, як гарно з шавлією вона. Шавлія фіолетового кольору, а троянда жовтенька. Дуже гарно вони поряд виглядають. Відквітає вона отак, трохи вкривається крапельками. Ну, це ж ще й дощі йдуть. У нас кожен день вже, мені здається, що тиждень дощики йдуть. І ось так вона відквітає. Закручується такими куточками. Цікава трояндочка, довго-довго тримається на кущику. Шартрез де Парм. Оцей павучок мені тут зовсім в розарії не подобається. Йому потрібно багато місця. А мені він тут ніяк. Хоча квітка мені дуже подобається, а аромат просто шалений має парфуми. Квіточка Пур Блонд, повна дощику. Доволі чистенька, як для білих троянд, то вона виглядає чистенькою. Тут хлорозить, бачу, в мене Вікторія Брайт, Вікторіан Брайт.
Листячко хлорозить. Ну і цумує. Дивіться на цю красу. Велика така квітка. Це теж японської селекції троянда. Я її обожнюю. Дуже ніжна, довго тримається на кущі. Не горить. Дуже гарно. Ну, цього року, як і всі, так не показала себе не дуже так щедро. Дивіться, який колір в неї. Такі переливи від ніжно-ніжно пастельно-рожевого, блідо-рожевого до якогось там персиковий проглядається і абрикосовий. У нас знову починається дощ. Хочу показати вам джаліту, вона не квітує, але просто покажу вам цей кущ. Він ще нас порадує. Дивіться, дивіться, увесь у молодих пагінах і на кожному є ось квіточки. Тому я думаю, що ми дочекаємось осіннього цвітіння і будемо насолоджуватись красою джаліти. Я висадила свою полуничку, яку я саджала в контейнери. Ось контейнер. Це два мені не влізло. Ну, можна посадити ще в шаховому порядку, але я залишила кумі. Бачите, вже коріння проросло ось наскрізь. Висадила і бачу, що вона так добре себе почуває. Заквітував у мене гібіскус Чина шифон. Такий гарний кущик наріс. Навесні буду викопувати його. І оце я не знаю, що це за сорт. Теж, мабуть, з якихось шифонів. Це з тої гілочки, що вибила на Чина шифон. На сорті Чина шифон була одна отака гілочка. Я її зрізала і втикнула в землю, тому що квіточка гарна. І колір гарний, вона вже відцвітає. І тримається 2 дні вже. Це третій день вона. Суничка, яку я посадила у кашпо, дивіться, яка Такий розмір має. І потихеньку, потихеньку радує нас своїм врожаєм. Чого сюди підійшла? Хочу вам показати, <clears throat> хто знає, що це таке. Виросло один кущик, другий, доволі вже такий великий. І ось тут теж є два молоденьких. Так подивилась у гуглі, написано, що це зізіфус. Але мені він не потрібен. Пташки, вони тут прилітають купатися і наносять мені сюди насіння. Кісточки різні. Хочу показати ще цю красу. Полуничка. І гарна, і ще й полуничку дає. Неймовірна краса, правда ж? Я з вами буду прощатися до наступних зустрічей, до наступного відео. Дякую вам всім за підтримку мого каналу. Дякую вам за перегляди, вподобайки, коментарі ваші, репости. Всім дякую. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам. Божого захисту їм, гарного озброєння, натхнення бити ворога і сили, сили і здоров'я. Все буде Україна. Всім дякую. До зустрічі, друзі.